Ви не повірите, коли востаннє Україна брала золото в ігрових командних видах спорту. Аж 30 років тому, у травні 1995 року. Легендарна жіноча баскетбольна збірна під керівництвом Володимира Рижова створила сенсацію на Євробаскеті у Чехії. Тоді в 1/4 дівчата розібралися з Литвою. Далі був півфінал з суддівством на користь Росії. Але Україна все одно взяла принциповий матч 69-64. І фінал проти непереможних італійок, що свої два матчі сітки плей-офф виграли із різницею у 50 очок. Страшна травма Олени Вергун лише змусила дівчат триматися міцніше. Українки пішли у відрив з перших хвилин і закинули найкращому захисту турніру 77 очок. Наші лідерки були нестримними: 28 балів на рахунку Олени Жирко. Марина Ткаченко додала 24 і 9 підбирань. І Україна з першої спроби взяла європейське золото, яке і досі залишається нашим найбільшим міжнародним успіхом в історії командних видів спорту.